Щойно розпочався поєдинок двадцять третього туру першості України серед молодіжних команд Ю двадцять один. Напевно, це очікуваний розвиток подій, але по-справжньому небезпечних моментів поки що не було. Зараз Савошко непогано по правому флангу запускає Дениса Кожанова. Кожанов вирізає м'яч на лівий фланг. Удар! Непогано вийшла комбінація. Так є, ну. Віддає м'яч, небезпечний. І ось хороший удар, непогано пробивав по воротах. Зіграв. А ось зараз невдало вже зіграв Гіченко, але встиг підстрахувати. І виправився. І ось зараз небезпечна атака. Удар по воротах. Ось зараз Кожанов подав справу. Вихід в атаку може бути небезпечно. Пас на Філіпа. Філіп на лівому фланзі запускає Машталера. Машталер проходить в карний майданчик, обіграє Олійника. Удар. Ну, намагався. Ось небезпечний момент. Кожанов на замасі обіграє суперника. Передача. Ось зараз небезпечний удар. І Савошко робить рахунок один нуль. Сталося це на тридцять другій хвилині. Ну ось бачимо, все-таки стиск на ворота гостей зі сторони карпатівців своє зробив. Передача Кожанова. Невдало винесли м'яч захисники і Савошко практично. Олійника, Олійник на Вербного. Ну, поки що так Карпати полюбляють починати м'яч, розігруючи у центрі поля, шукаючи ходу продовження. Ось довга передача від Гіченка на лівий фланг на Кравця. І Кравець вривається в карний майданчик, проти нього порушує правила гравець Говерла, якщо я не помиляюсь. Є можливість креативного хавбека Карпат оформити дубль. Удар! Ну, дуже так ризикований такий був удар в ліву дев'ятку. М'яч від поперечини. Все ж таки вдарив на Гіченка. Гіченко переводить направо на Лобая. Лобай на Полюганича. Полюганич прострілює і, напевно, І поки що, як і в першому таймі, свої умови супернику диктують Карпати. Ну, подивимось, наскільки вдасться Карпатам активно діяти і по перерві. В першому таймі і після першого голу, і після другого Карпати продовжували атакувати. І, як кажуть, всі сорок п'ять хвилин пройшли за повної переваги Карпат, які вели територіально. Ось зараз небезпечний момент. Своєчасно залишив ворота. Довга передача від Вербного наліво на, Бо-, на Богача. Отак дуже, дуже холоднокровно грає Шпак і втрачає в підсумку м'яч. Кравець віддає на Богача, Богач пробиває, відбиває. Ну, напевно,